Дивіться, хочу показати вам зараз ось такий тракторець. Це є JINMA 244 на стандартній резині. 24 кінські сили. Бокове розташування, 4 передачі вперед назад, плюс повишені, понижені, плюс ходозменшувач. Ось він є, тобто 16 вперед, 4 назад. Передній міст механічно включається. Блокування диференціалу. Ось тут рычаг і управління задньою навіскою. Так. Вал відбору двошвидкісний. 1540 підкрильники, КМовський двигун, розбірні передні диски, розбірні задні диски, м'яке крісло, задня розтяжка, освітлення номера, пара гідровиходів, роздільна задня навіска, вірніше гідравліка. Ось такий тракторець, гарантія 2 роки. І зараз на нього дуже хороша ціна. 5900 зараз по акції віддаємо такий трактор. Так що набирайте.